Всім привет, дорогі підписчики! Ми відкрили збір коштів на підтримку нашого проекту «Кіностудія Лабош». Якщо ви хочете задонатити кошти для розвитку нашого проекту, ви можете зробити це, перейшовши на посилання, які будуть під кожним нашим відео і всіх наших соцмережах: Facebook, Instagram і Telegram. Коментарі трьох людей, які задонатять найбільше коштів, ми будемо озвучувати в кінці наших відео. Стій, де летиш?
Лечу, бо кось ня срочно вызывав по півночі.
Што, то добре, то я тебе вызывав. Короче, туй на, позирай папіры, і се, короче, руські ся здали нам у плен, та не знаме, што з ними робити. Може бы-сь нам дашто повів.
В смыслі не знаєте, што з ними робити? Вы што, першый день на роботі? Туды поросятам у кецок, а далі на обмен.
Айбо хлопці не хочуть іти на обмен.
Пиздець, не хочуть они. Айбо чи знають, ож каждый день уж того, што они ся туй находять, та мы тратиме 3000 гривнів на них. Нажени їх геть нахуй выдці.
Так слухай, они одробляють свої гроші. Хоч видіти?
Хотів бы то видіти, но.
О, привет, шеф! Слава Україні! Паляниця! Героям слава!
Заткай єбальник та лікавель, бо пилуся. Айбо не такый обого запивати, та й учора.
Ой, шефе, перебачте, мы ещё не адаптировались здесь. Лишь не заставляйте нас идти будари мыти. Будьте добрі.
Ну всьо, позакрывайте пыскы та закругляйте ся з кавелями. Та пиздуйте мити падименты, бо завтра вас заставлю йти на город быля жати.
Ладно, шефе, мы зрозуміли. А что такое быля жать? Ты не знаешь?
Слухай, сі ся согласили всю чорну роботу робити. Обы сьме їх лиш не відправили домів.